Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Івано-Франківщина цього року швидкими темпами переорієнтовувала ринки збуту в зовнішньоекономічній діяльності на Європу. У структурі зовнішньої торгівлі Прикарпаття експорт на дев'яносто один мільйон американських доларів переважав над імпортом. Таку інформацію оприлюднює Івано-Франківська митниця, яка за дев'ять місяців цього року спрямувала до бюджету один мільярд сто сорок п'ять мільйонів гривень податків і зборів. З початку року послугами митниці скористалися дев'ятсот сорок три підприємства Прикарпаття та сто тридцять шість суб'єктів з інших областей. Митники Івано-Франківщини оформили за цей період понад сорок одну тисячу митних декларацій при переміщенні одного мільйона тонн вантажів, що на дев'ятнадцять відсотків більше від відповідного періоду минулого року.
До державного бюджету перераховано один мільярд сто сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо порівнювати минулий період минулого року, то ми практично на третину збільшили податки в державну казну. При цьому враховуючи, що майже на п'ятдесят процентів знизився по вазі кількість імпортно-експортних операцій. Митниця експортувала і імпортувала товарів на п'ятсот двадцять один мільйон доларів. Як я вже зазначав в минулому році, це сальдо експорт, імпорт складало мінус вісімнадцять мільйонів, то в цьому році вже плюс дев'яносто один мільйон доларів товарів більше вивезено з у-, з регіону, чим ввезено в регіон.
Цього року додатково облаштували дев'ятнадцять місць митного оформлення. Декларування відбувається тільки в електронному вигляді, що виключає ризики корупції.
Комісія ЄУАМ, яка працює в області, вона довела до нас таку інформацію, що наша митниця вибрана одна із таких, який ризик цієї корупції або відсутній, або на дуже низькому рівні.
На сьогодні тут відбувається якісна співпраця з волонтерськими рухами, яка відрегульована чітким правовим полем. Також працюють над вдосконаленням самої інфраструктури зон і територій митного контролю. Відбувається однозначна протидія будь-яким порушенням митних правил. За дев'ять місяців цього року, за результатами розгляду справ про такі зловживання, Івано-Франківською митницею стягнуто та перераховано до держбюджету штрафів на суму більше трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Від реалізації конфіскованих товарів ця сума складає сто двадцять п'ять тисяч гривень. Найчастіше порушують митні правила у сфері ввезення транспортних засобів на територію України, стверджують митники.
Протягом десяти, дев'яти місяців цього року порушено дев'яносто три адміністративні справи про порушення митних правил.
На загальну суму більше ніж двісті п'ять тисяч гривень. По шести справах митницею вилучались предмети порушень митних правил, і це було на суму сімдесят вісім тисяч гривень. Крім того, до правоохоронних органів області митницею направлено десять повідомлень про виявлені ознаки злочинів за статтями двісті один, двісті дванадцять та триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року в області триває операція «Рубіж дві тисячі п'ятнадцять», яка, в результаті якої митницею порушено чотирнадцять адміністративних справ та нараховано стягнень, нараховано штрафів на суму сто чотири тисячі гривень. Також слід зазначити, що в результаті відпрацювання сумнівних зовнішньоекономічних операцій митницею виявлено факт підміни товаросупровідних документів на імпортовані товари. Як наслідок, матеріали направлені до слідчих підрозділів ГУ Д Ф С області за ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті дванадцять Кримінального кодексу України, і по факту ухилення від сплати податків на суму більше півмільйона гривень.
Податкова міліція Прикарпаття ліквідувала конвертаційний центр з обігом п'ятдесят мільйонів гривень. В злочинних схемах використовували два транзитні суб'єкти підприємництва, які розташовані на території Дніпропетровської області. На їхні рахунки реально діючі підприємства перераховували безготівкові кошти як оплату за начебто надані послуги, придбані товарно-матеріальні цінності або виконані роботи.
Чому саме в Івано-Франківській області зареєстровані такі підприємства?
Працівники податкової міліції Івано-Франківщини у рамках кримінального провадження ліквідували конвертаційний центр, який надавав послуги підприємствам реального сектору економіки з формування незаконного податкового кредиту та переведення безготівкових коштів у готівку.
Угу. Злочинну групу осіб, які здійснювали незаконну конвертацію грошових коштів, організувало двоє жителів міста Кривого Рогу, які з метою прикриття незаконної діяльності зареєстрували на інших учасників злочинної групи понад десять фіктивних суб'єктів господарювання на території Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей. За сприянням представника банківської установи нашого краю, безготівкові кошти, що надходили на рахунки е, таких транзитно-конвертаційних підприємств, відкриті, до речі, ж у цьому банку, по безтоварним операціям від підприємств реального сектору економіки, конвертувались у готівку. Загальний обсяг проконвертованих коштів складає понад п'ятдесят мільйонів. Втрати до бюджету внаслідок такої незаконної діяльності складають майже вісім мільйонів гривень.
В ході обшуків слідчо-оперативні групи вилучили печатки фіктивних підприємств, чекові книжки, за якими обготівковувалися кошти, та первинна бухгалтерська документація.
Офіси, де велася така незаконна діяльність.
На даний час відбуваються оперативно-слідчі дії за фактом таких зловживань.
Після цього планується призначення позапланових перевірок по всіх користувачах цього конвертаційного центру з метою е, стягнення до бюджету несплачених сум податків. Хочу повідомити підприємцям одну просту істину. Замовляючи послуги з конвертації коштів, ви ставите в першу чергу під загрозу себе і свій бізнес, адже відповідати доведеться не лише виконавцям, а й вам.
Підрозділи податкової міліції України, в тому числі і Прикарпаття, несуть відповідальну місію в зоні АТО. Основне завдання – боротьба з контрабандою, яка можлива на в'їзді до окупованих ворогом територій. В спецпідрозділах Фіскальної служби України «Фантом» в зоні АТО вже служать двадцять працівників податкової міліції Івано-Франківщини. Ми спілкувалися з майором податкової міліції Державної фіскальної служби Прикарпаття Дмитром Гарматою, який повернувся щойно з гарячої точки України.
Службу несли на контрольному пункті в'їзду-виїзду ка пе ве ве «Бугас». Розташований цей пункт на трасі Маріуполь-Донецьк. Значить, основні завдання, які покладалися на спецпідрозділ «Фантом», це є контроль за перевезенням грузів. Значить, свою, у своїй діяльності користувалися тимчасовим положенням номер чотириста п'ятнадцять від дванадцятого шостого п'ятнадцятого року. Значить, коротко ці положення, тобто передбачалося перевезення на непідконтрольну територію п'ятдесят кілограм продуктів харчування не більше, вартістю не більше п'яти тисяч гривень, і промислові товари вартістю десять тисяч гривень, але також не більше п'ятдесяти кілограм. Значить, в основному, в основному люди, які їхали на непідконтрольну територію, привозили продукти харчування, тому що ми всі знаємо, що всі продукти харчування у так звані Де Ен Ер, вони у два-три рази дорожчі, ніж на території України. Були створені мобільні групи, до складу яких входили представники Служби безпеки, вони були старші, були також наші представники, представники прикордонної служби і працівники У М В С України.
Говорять, що там контрабанда процвітає.
На даний час в нас було виявлено порядка тридцяти шести фактів незаконного переміщення товарів, були складені відповідні протоколи, направлені до суду, а також за час перебування було зареєстровано чотирнадцять кримінальних проваджень. Найбільше це було вилучення вісім з половиною мільйонів гривень, які були приховані і привозились в Де Ен Ер з метою фінансування тероризму. Тобто цей факт був виявлений на ка пе ве ве, відповідно вже зареєстровано кримінальне провадження і проводяться слідчі дії.
І далі про нововведення. Відтепер в режимі онлайн на офіційному веб-сайті Де Еф Ес України оприлюднюють інформацію про суб'єкти господарювання, що мають податковий борг. Такий сервіс діє під назвою «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера». Є чимало позитивних прикладів, коли підприємство виходило із стану банкрутства і відновлювало платоспроможність. Про це далі.
Якщо підприємство не сплачує у встановлені законодавством терміни суми податків, які задекларовані або визначені контролюючим органом, виникає податковий борг. З дня виникнення такої ситуації майно платника податків передається в податкову заставу.
Всього сума податкового боргу по платниках Івано-Франківської області складає понад один мільярд шістсот тисяч гривень. Серед найбільших боржників це публічне акціонерне товариство ПАТ «Укрнафта», яке зареєстровано як платник за неосновним місцем обліку і заборгувало державі на сьогодні сімсот п'ятдесят мільйонів рентних платежів. Якщо платник податків не в змозі розрахуватися своєчасно за узгодженими грошовими зобов'язаннями, він може скористатися правом розстрочення, відстрочення грошового зобов'язання або податкового боргу. Таким режимом розстрочення в поточному році скористалися сорок вісім платників Івано-Франківської області. І в свою чергу вони заплатили до бюджету розстрочені платежі і, крім того, заплатили три і вісім мільйона гривень процентів за користування розстрочкою.
На сьогодні значна сума триста п'ятдесят мільйонів гривень податкового боргу в області рахується за підприємствами, які перебувають у процедурах банкрутства.
Згідно закону України про відновлення платоспроможності боржника, в першу чергу закон спонукає до того, щоб відновити діяльність і надати можливість підприємству розпочати свою діяльність знову.
Як показує позитивний досвід, банкрутство – це не обов'язково боргова яма, яка веде до ліквідації. Є способи відновлення платоспроможності підприємства. Як приклад, Прикарпатське державне підприємство «Спецгеологорозвідка». дві тисячі восьмого року було порушено справу про банкрутство цього підприємства. На цей час суб'єкт господарювання, як кажуть, врятований, погашена заборгованість і минулого місяця вже сплачено один мільйон триста тисяч гривень податків.
Відбулася злагоджена дія всіх державних інституцій, в тому числі і податкової інспекції, пенсійного фонду, регіонального відділення фонду держмайна, господарського суду. Завдяки тільки цим діям злагодженим відбулося те, що на даному підприємстві пройшла приватизація, зайшов інвестор, ввів значні кошти для погашення заробітної плати людям, погашення податків, наповнення бюджетів всіх рівнів, в тому числі і до пенсійного, і до податкової. Дане підприємство з дві тисячі восьмого року перебувало в процедурі банкрутства, але все ж таки вийшло з цього, відновило свою діяльність, платоспроможність і надіємося, що в подальшому воно буде працювати і приносити також кошти до бюджету.
двадцятого вересня набув чинності закон, за яким збільшили розмір мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму в Україні. Відповідно, змінюється і розмір відрахувань єдиного соціального внеску. В зв'язку із зміною розміру мінімальної зарплати змінився і розмір соціального внеску, встановленого законом.
З першого вересня цього року розмір мінімальної заробітної плати збільшено з тисячі двохсот вісімнадцяти гривнів до тисячі триста сімдесяти восьми гривнів.
В зв'язку з цим змінено і розмір мінімального страхового внеску для фізичних осіб-підприємців та осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Відтепер цей розмір становитиме чотириста сімдесят вісім гривнів замість чотириста двадцяти двох гривнів шістдесяти п'яти копійок. Зазначені зміни вплинули на визначення максимального розміру бази нарахування єдиного соціального внеску, який дорівнює сімнадцяти розмірам прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Також з першого вересня збільшили розмір прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. Відтепер він становить тисяча триста сімдесят вісім гривень.
Максимальний розмір такого бази нарахування єдиного соціального внеску становить двадцять три тисячі чотириста двадцять шість гривнів. Слід зазначити, що зазначені зміни не вплинули на розмір та межу застосування соціальної пільги, а також на ставки єдиного податку для спрощенців першої та другої групи, оскільки ці показники прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена на перше січня поточного року.
З вами була програма «Податковий вісник». Кажуть, що думки і мрії матеріалізуються. Отож я мрію, щоб мінімальні зарплати в Україні були такі, як в Швеції чи в Австрії. Основне – не розчаровуватися і всім разом примножувати якість життя та вимагати від слуг народу абсолютної чесності. До зустрічі!